Останню у цьому році сорок шосту сесію міської ради розпочали гімном України. Після чого від депутата Петра Перейми прозвучала пропозиція роздати текст гімну тим, хто не знає слів. Мовляв, негоже міським обранцям мовчати під час його виконання. Далі пішли порядком денним. Традиційно серед проєктів рішень були бюджетні. Одне із них – затвердження звіту про виконання міського бюджету за дев'ять місяців. Начальник фінансового управління Наталія Степанова зауважила, бюджет перевиконали за рахунок одного джерела – податку з доходів фізичних осіб.
Перевиконання пов'язано в першу чергу з тим, що, як ви пам'ятаєте, при внесенні змін в державний бюджет нам було зменшено план по доходах, закріплених державою за нашим бюджетом. Між тим ми не можемо використати, тому що бюджет, якщо перевиконана його річна сума, кошти перевиконання стягуються в оплату середньострокових позик, які ми отримували від Міністерства фінансів протягом дві тисячі шостого — тринадцятого років і заборгували на сьогодні сорок дев'ять мільйонів гривень.
Грюкіт у двері сесійної зали дещо відволік депутатів. Знову на засідання завітали представники територіальної громади міста і знову з тією ж вимогою – включити до порядку денного рішення щодо заборони відчуження об'єктів нерухомості територіальної громади міста та земельних ділянок.
Ми не прийшли сюди як клоуни, ще раз вам пояснюю, ми прийшли з питання, яке зареєстровано в міській раді.
Так.
А ще раз вам кажу, дане питання, слухайте, читаємо уважно, і всі, не підлягає розгляду в порядку місцевої ініціативи, оскільки воно стосується виконання Конституції та закону Укра-, та законів України.
Так. Так. Читаємо.
Депутати Хмельницької міської ради, згідно статті двадцять шостої, саме пункту тридцятого, а також перехідних положень е, Закону України про місцеве самоврядування, не мають права продавати майно і відчужувати землю без нашого дозволу.
Сесія, як відомо, розпочалася в десятій годині.
Ми почекаємо.
Будь ласка, почекайте, буде перерва.
Третє питання наше.
Ніяких проблем. А в чого ж ви гупаєте?
Третє питання наше.
Можна запитання? Чого ви гупаєте кулаками по дверям?
Ми не го-
Я гупав, бо
То
Він
він сказав, ми гупайте
чого?
сказав, сказав постукати.
мені все одно.
Він сказав постукати.
Це ваш охоронець сказав.
Секунду, секунду, секунду. Я, тепер ви, ви мене зрозуміли, я вас
Так, кому потрібно?
Так.
зрозумів. Є до мене питання?
До вас нема.
Отам панове
Ну, які проблеми?
Є до нас?
Нема.
Чи поповняться ряди заступників міського голови? Відповідь на це питання мали дати депутати своїм таємним голосуванням. Представники лічильної комісії вийшли готуватись, а в цей час кандидати мали нагоду розказати не тільки про себе, а й про наміри, якщо їх таки оберуть заступниками міського голови.
Взагалі я стала депутатом Хмельницької ради, міської ради в зв'язку з тим, що мені все здавалося, що я можу щось зробити, зробити для міста Хмельницького.
І тому я вирішила, що досить сидіти вдома, треба йти в депутати. Я пішла в депутати. От чотири роки працюю, ви всі бачили, як я працюю. Я не бай-, не байдужа до любого питання, ви знаєте. Кругом вникаю, кругом стараюсь розібратись. Якщо знаю, як покращити, раджу. Тобто, якщо мені буде оказана честь і ви мене підтримаєте і проголосуєте мен-, за мене, я хвилююсь, перепрошую, за мою кандидатуру, так, думаю, що я не знаю, чи буде краще, чи буде гірше, но буде інакше, сто процентів.
На питання, що за мету ставить перед собою, перебуваючи на посаді зама, відповіла не роздумуючи.
В такій важкій ситуації в нашій країні, коли все гірше і гірше живеться нашому народу, принаймні, якомога на кращому рівні підтримати життєдіяльність міста Хмельницького, для того, щоб, ну скажімо, якщо йде падіння загальнодержавне, щоб воно в нас в Хмельницькому було мінімізовано, скажімо так.
Далі слово надали ще одному кандидату, юристу за фахом Андрію Капурі. Останній запевнив, працюватиме в тісному тандемі із усіма депутатами.
Продуктивної роботи заступника міського голови являється тісна співпраця з депутатським корпусом, з постійними депутатськими комісіями. Це допоможе глибше вникати в проблеми міста, в проблеми кожної вулиці, кожного будинку. Е, Зазначаю, що перед даною сесією я проходив співбесіду, співбесіди з більшістю депутатів Ради, які висловлювали свої побажання, вказували на, на проблеми міста. Запевняю вас, що, всі, що я прийняв до уваги ці пропозиції і за вашої активної допомоги вони будуть позитивно вирішені. Також звучало багато запитань з приводу того, що в мене освіта юридична, хоча пропонується будівельну галузь курувати. Ну, я не вважаю це не якимось особливим недоліком, а навпаки, оскільки вся ж будівельна діяльність, вона регламентована певними нормативними документами. Це починаючи від елементарного виготовлення проектної документації і так далі. Я зможу кваліфіковано, як юрист, розбиратися в цьому, давати практичну допомогу і депутатам, і відповідним управлінням. Ну і, звичайно, відстаювати при, при цьому інтереси територіальної громади.
Депутат міської ради Олександр Кудінов запропонував, якщо їх оберуть таємним голосуванням і в результаті вони посядуть крісла заступників міського голови, дати випробувальний термін на півроку. Якщо не виправдають сподівання депутатів і громади, попрощатись. У свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський переконаний в необхідності обрати саме ці дві кандидатури на посади заступників.
Це моє рішення. Я вважаю, що потрібно саме за того, що ми дві тисячі п'ятнадцятий рік, напевно, буде надзвичайно важкий, треба підсилити і економічний блок, десь зробити певні, може, перестановки, може щось піджати. Я думаю, що Ольга Володимирівна як аудитор професійний справиться, і певна економія буде з цього. І треба підсилити контроль за будівельниками, які, на жаль, сьогодні змінами законодавства в Україні міська влада має надзвичайно низький вплив на, на будівельників. Тому рішення було по професійному адвокату саме з тим, щоб він посилив роботу з будівельниками в правовій точці зору, ну, в правовому полі.
Під час перерви міські обранці взяли участь у таємному голосуванні. За його результатами на двох заступників міського голови відтепер стало більше.